Можете просто навіть без рівня вимурувати ваш фронтон, і він буде чітко зроблений. Ось такий вигляд має наш гусак, який я вам розповідав про те, що як робити фронтони. І зараз розкажу детальніше про нього. Головна частина — це верхушка. Основа, палиця, ось цей дзьоб, що я казав вам, якому накручується ще саморез. І допоміжна рейка, щоб він не вигинався ось так. Робиться паралельно основа і під ухилом 90 градусів із цією рейкою. Випускається трошки заднє, щоб його зафіксувати. Як ви бачите, ось саморіз. Він ставиться по центру для того, щоб із нього вже пішли шнурки прив'язані. Ось, бачите, вони прив'язуються до верхушки і прив'язуються до країв наших стін. На висоту там фронтона і по краях. Треба враховувати, що в нас йде сам блок, він 38 см і плюс товщина ляпух, щоб ви не запуталися, тому що паралельно досточка йде, на товщину ляпух отступається з стіни. І плюс 38 см для блока, наприклад, або для цегли. Залежить від того, яка товщина і з якого матеріалу зроблений ваш фронтон. Тому враховуємо 3 см на досточку, що ляпухи, і плюс 38, це виходить 41 см треба відступити. І тоді у вас буде наружна стіна по краю, шнурку натягнули і пішли собі спокійно робити фронтон. Для того, щоб провірити фронтон, правильно зроблена ваша конструкція чи неправильно, прив'язуєте сюди відвіса, опускаєте до стіни. Якщо у вас точка по центру, що зроблена, відповідає цій точці, відвіс ваш попадає прямо в цю точку, то ви зробили все ідеально. Якщо він туди-сюди теж попадає на край стіни, то ви без проблем можете просто навіть без рівня вимурувати ваш фронтон, і він буде чітко зроблений. Не забуваємо, що наші ляпухи повинні бути товщиною однакові. Довжина нам не важлива, яка вона буде, а товщина завжди повинна бути однакова, що в одній ляпусі, що в іншій ляпусі.